Слава Україні, рибаки! Багато людей думають, що у нас є секрети для ловлі коропа та амура. Так от, у цьому відео ми розкриємо всі наші секрети по ловлі цього коропа, які допомагають нам успішно виступати на змаганнях і дуже часто бути у призах.
Якщо ви хочете дізнатися наші напрацювання і перейняти наш досвід по ловлі коропа і амуру, то це відео для вас. Але якщо ви хочете робити це на постійній основі, то рекомендуємо підписатися на наш канал. Для цього треба натиснути велику кнопку "Підписатися", і тоді ви будете отримувати всі наші нові відео, які ми видаємо.
Також ми любимо робити багато розіграшів, і це відео знову буде не виключенням. Ми розіграємо по баночці кожної з наших насадок в цьому відео, але умови розкажемо трошки згодом.
А взагалі це, це відео ми вирішили записати після того, як нам дуже багато рибаків написали і запитали, щоб ми розказали трошки більше про свій корм, як з ним працювати, який в нас асортимент і загалом що робити. Також нас дуже часто запитують, як з нами зв'язатися для замовлення нашого корму.
Так от, це дуже просто. У нас розробляється сайт, який скоро буде готовий, і ви зможете це зробити там. Але поки цього немає, тому ви можете нам написати у Viber по номеру телефону, який ви бачите на екранах, або в Інстаграмі, який теж ви бачите на екранах і прикріплений в описі до цього відео.
Е, сайт це дуже добре, що у нас скоро буде, але перевагою напряму нам написати є те, що ви можете з нами порадитися, яку вам тактику обрати, чи який вам корм обрати відносно даного там озера, чи пори року, чи вашого загалом запиту. І в нас вже є успішні випадки, коли ми людям радили, і вони добре ловили, відкривали сезони, або навіть попадали в призові місця на змаганнях.
Тому пишіть нам, ми будемо відписувати і допомагати. Ну що, тоді переходимо до презентації наших насадок, попапів, балансів і методів. А потім розкажемо про корм, яким ми годуємо. Це конопля, тигровий горіх і перець.
І бойли.
І бойли, секретні, яких нема в каталозі навіть.
Але якщо ви нам напишете, то ми вам можемо їх порадити.
Почнемо з стік метод міксів. Ми вирішили не вигадувати велосипед і просто об'єднали стік і метод в одну баночку. Людина купує, і далі вона навіть може прийняти рішення, вона могла хотіти ловити на метод, а потім вирішила на стік і ловить фактично на стік. Або навпаки, купила для стік, для, для того, щоб робити стіки, а потім може його використовувати для методу. Тому ми це все об'єднали. У нас є п'ять ходових робочих смаків. Це е, кальмар полуниця, тигровий горіх кукурудза, криль халібут, креветка слива і робін ред. Всі вони працюють, ми всіма ними ловили рибу. Наші стік метод мікси вже пропитані відповідними рідинами, додана вже ароматика, тому фактично вам тільки треба додати води сто двадцять мілілітрів, якщо ви ловите на метод. А якщо ловите на стік, нічого не треба додавати, просто відкриваєте банку, в'яжете стіки. Все дуже просто.
Ви також маєте розуміти, що цифра сто двадцять мілілітрів води – це доволі умовна. Тобто ви можете додати приблизно від ста до ста п'ятдесяти, і від того особливо гірше не стане. Як це зазвичай робимо ми? Ми відкриваємо банку, набираємо там трошечки води з озера, між сто до ста п'ятдесяти мілілітрів, додаємо, перемішуємо, чекаємо п'ятнадцять хвилин, і метод готовий до того, щоб з ним працювати. Далі ми можемо дозволожувати. Тобто ми можемо взяти трошки покропити водою його, перш ніж забивати його в прес-форму, для того, щоб він краще ліпився. Ми можемо навіть трошечки ще додати води і перемішати, тому що все-таки тепло, він підсихає, він вбирає воду, і щоб він був кращої такої клейкості, то можна додавати ще потрошки води. Тобто це треба вже дивитися. Основне, коли ви його закидаєте в воду, ви маєте дуже добре слідкувати, чи він не розлітається під час закиду в повітрі. В нас навіть таке інколи буває, що ми при закиді бачимо, що він розлітається при силовому закиді, і це означає, що він абсолютно не буде працювати далі. Ви можете чекати покльовку годину, дві, скільки хочеш, клювання не буде. Треба його вимотати, треба додати трошки води, зробити його трошечки більш клейкучим, і тоді ще раз забити і закинути, і тоді все буде окей.
Ми на цей стік метод мікс ловимо на наших всіх змаганнях. Він складається з п'яти різних пельців, можна сказати, не дешевих, тому що якби вони були дешеві, ми б на них не ловили. Ми хотіли зробити якісний продукт, додали хороші пельці, самі ними користуємося і вже маємо дуже багато позитивних відгуків від наших покупців, які теж на, на них успішно виступають на змаганнях і на звичайних риболовлях.
Якщо ви хочете обрати, наприклад, там два-три смаки, коли ви їдете на озеро і не знаєте, які краще вибрати, ми б вам радили таким чином. Взяти, наприклад, якусь м'ясну серію, там, скажімо, щось сквіт або криль, взяти більш солодку серію, це, наприклад, там тигровий горіх, кукурудза, і третій варіант – це спеції, це Robin Red. І таким чином ви будете мати всі три типи смаків, які є, і ви будете перевіряти і зрозумієте, на який з них сьогодні краще клює риба.
І результатом роботи наших стік метод міксів є наші успіхи на змаганнях. Ми ловимо тільки на них, і поки що цього року ми з, на трьох, на трьох змаганнях були три рази в призах.
Більше того, ми два з них виграли фактично, і третій раз е, третє місце. І два рази Big Fish. Ми зловили Big Fish, Ігор зловив Big Fish карпа на дванадцять з чимось.
А, а потім ми зловили більше амура на наступних змаганнях.
Та, і Big Fish амур теж наш.
Все, зі стік метод міксами ми завершили, їх прибираємо. Далі починаємо про насадки. А для цього нам пригодиться акваріум, щоб вам показати плавучість і роботу насадок. Так от, акваріум стоїть, насадки готові, презентуємо.
Почнемо з наших балансів. У нас є три баланси, показуємо їхню плавучість. Ми взяли гачок Crank десять від Корди, той, який ми найбільше використовуємо, найчастіше. О, бачите? Оцей ставить ідеально на жало. Інший.
Інший, не знаю, наскільки це видно, але гачок лежить, а він собі трошечки присплив. Це теж цікава презентація, ми теж таку використовуємо. Інколи риба не хоче, щоб стояв гачок на жалі, а хоче, щоб він лежав. Ми не знаємо, як це пояснити, але це часом так буває. І третій покажемо вам. Третій, бачите, ще менш плавучий. Ми обов'язково вам радимо перевіряти плавучість перед тим, як ви закидаєте їх в воду. І якщо треба, підрізати будь-яку з тих частин. Плавучу або тонучу, відповідно, ви можете підкоригувати вашу плавучість.
Це баланси трьох смаків. Оранжевий – це груша, рожевий – це слива і салатовий – це ананас.
І це...
Також, та, також ви можете їх ставити догори ногами, кольором вниз, а темним догори.
Угу.
Це якщо риба менш активна, боїться кольору. Саме така презентація може дуже часто спрацювати.
Так. І всі наші баланси є на основі криля. Тобто це є нижня частина темна, це є криль, а верхня це є плавуча частина, це є попап, яка має такий приємний кислий смак. І виходить такий класний баланс, і рибі це дуже подобається.
Загалом баланси дуже ефективні на ніч. Коли риба більш активна, менше всього боїться, ми ставимо баланс і вночі він показує себе дуже добре. Хоча бувають випадки, що і вдень він теж дуже гарно себе показує.
А ще баланси дуже ефективні, коли ви не, переки... не перезакидаєте часто. Тобто, якщо ви закинули, наприклад, вудочку і тримаєте її там три, шість, десять, дванадцять годин, то баланси теж краще працюють, тому що це не лише попап, який просто має колір і смак, а це ще й є трошки крильового бойла, який теж працює, і риба може клюнути на самий баланс, навіть якщо ви закинули без стіку. У нас такі випадки бували, що ми отримували клювання риби без стіку. Ми...
Треба було, треба було кинути дуже далеко, зі стіку ми просто не могли докинути. Кидали без стіку, долітало куди треба і нас клювала риба.
Так. І також ми плануємо додати ще два смаки і кольори балансів, але про них ми розкажемо вже трошки пізніше.
Коли будуть готові. Поки що ми над ними працюємо, робота, грубо кажучи, в процесі.
Тепер давайте подивимося на наші попапи. У нас їх є наразі чотири смаки. Це є кавун, це є кисла груша, це є ананас і це є і манго.
Манго.
Так. Ось вони ось так приблизно виглядають. Тут я поставив гачок кренк шість, і якщо подивитися на презентацію, то бачимо, прекрасно, ідеально впало на жало. Тобто така презентація, зазвичай ми такою добиваємося. Якщо подивитися, наприклад, на гачок, який ми частіше використовуємо, кренк десять, ось такий, і ми попробуємо опустити, то гачок буде, то воно буде плавати. І це трошки погано. Тому ми зазвичай підрізаємо трошки, щоб воно все ж таки падало на дно і було на жалю. От, вийшов, бачите, вже ось такий не круглий, але теж От така презентація. Таку теж цілком добре, вона дуже добре засіче рибу і не буде сходів. У нас, до речі, практично не буває сходів, правда?
Так.
От бачите, тут я теж підрізав ананас, і він зараз теж гарно буде стояти на жалі.
Оскільки гачки Славік ставив маленькі, це десяті гачки, тому треба більше підрізати. Якщо ставити більший гачок, підрізати треба менше. Якщо ще більший, то взагалі можна не підрізати.
Так, і ця насадка наша кавун. От вона ось. О, тут, бачите, я підрізав трошечки спеціально, трошки більше, щоб гачок трошки приліг. І це теж цікава презентація, це трошки менше відлякує рибу.
Загалом, чому ми обрали саме такі смаки? У нас є кисла груша, це максимальна класика, це дуже хороший працюючий колір і смак, ідеальне поєднання, перевірено вже роками, працює просто прекрасно. Далі у нас є ананас. Ананас такий жовтаво-салатовий колір, який прекрасно працює під амура. Якщо є в озері багато амура, ставимо його, у вас більший шанс його зловити. Хоча по карпу він теж прекрасно працює, ми це вже перевіряли багато разів.
Часом так буває, що риба просто хоче більше жовтий колір, а не оранжевий. Важко пояснити чому, але в нас таке бувало, що риба краще клювала на жовтий колір.
Далі, особливість насадки кавун. Кавун – це поєднання того самого салатового і е, оранжевого, але вона дуже солодка. Дуже солодка, така реально як соковитий кавун, такий дуже-дуже-дуже солод сильний. І цей солод теж дуже часто спрацьовує. А насадка манго, е, вона має приглушеніший колір, оранжевий, такий трошки блідіший. Вона буде більш ефективна тоді, коли риба боїться брати, боїться підходити, і вона не хоче яскравого кольору, вона хоче щось таке легеньке, і це манго буде ідеальний варіант. Смак теж дуже солодкий, трошки інакший від кавуна, але теж солодкий. Ну і за нашими спостереженнями минулого року, якщо ви любите ловити великих риб, кавун чомусь у нас завжди перемагав. У нас найбільше риби були зловлені минулого року саме на кавун.
Так.
Пояснити цього не можемо, складно, але факт є факт. Ну і переходимо до нашого топ-топ-топ продукту, це наша веселка. Коли ми її розробляли, ми знали, що вона буде популярна, але ми реально не могли повірити, що вона буде настільки популярна. Прямо кожен рибак, який до нас звертається, хоче щось замовити, точно бере веселку.
Більше того, у нас таке було, що на змаганнях зліва від нас майже всі, справа від нас майже всі <laughs> ловили на веселку, успішно ловили. Це було дуже смішно. Ми розуміли, що насадкою ми вже не конкуруємо з сусідами зліва справа, бо вони мають ту саму насадку.
Але все-таки на трьох останніх змаганнях, яких ми перемагали, ми ловили на веселку, і в нас був найкращий результат.
Ось так вона виглядає. Її практично ми ніколи не підрізаємо. Навіть на маленький гачок вона дуже добре ставить на жало. Це є кренк десятий. І
Це є міні-насадка, це є міні-веселка, міні-попап, він є вісім на шість, дамблс такий, можна сказати. І є ще менша насадка, нано-веселка, це є шість на чотири. І на неї ми переважно чіпляємо дуже маленькі гачки, тому що в неї вона маленька, дуже, ну, вона має хорошу пливучість, але за рахунок того, що вона просто сама маленька, тому вона ледь буде піднімати маленькі гачки.
Це коли риба дуже неактивна, ми її використовуємо.
У нас була ідея назвати цю веселку «Коли не клює», але якось воно не дуже звучить, тому ми вирішили теж її назвати веселкою.
Так. От, бачите, вона взагалі практично лежить, вона ледь-ледь так припіднялася, тобто це заточено на дуже неактивну рибу. У тебе, до речі, на змаганнях навіть дванадцятки клювали на отаку презентацію, на такий малесенький мікс десята гачок
Я Big Big Fish на Трофейній долині п'ятнадцятого березня, коли я був дванадцять, рівно дванадцять кілограмів Big Fish змагань, клюнув на міксу десяту і на нано веселку.
змагань, big fish змагань. Тобто той... Е...
Ідеально зловив, без ходу, нормально виважив, забрав. Також багато рибаків цікавляться, який смак веселки. Це є приємно кислий смак, він трошки схожий до кислої груші, але трошки інакший. Ви, напевно, коли почуєте на запах, то зрозумієте, про що я. Це такий приємно кислий запах, який прекрасно працює.
А ще кажуть, що коли ви не можете вибрати, яку насадку поставити, якого кольору, то веселка ідеальний варіант, бо там є три кольори, вам не треба вибирати, ви ловите одразу на три кольори.
Риба заходить з одного боку, дивиться жовтий колір веселки. Їй жовтий не підходить, вона не хоче. Вона обходить, вертається через пару хвилин, дивиться оранжева веселка. О, таке вже підходить, на таке вже клюю. Ну, можливо, щось в тому навіть є. Це жарт, але можливо, щось в ньому є доля правди. Все, з насадками завершили. Покажемо тепер корм, яким ми працюємо.
А лише одне останнє вам, остання вам порада. Будь-яку насадку, яку ви закидаєте в воду, обов'язково перевіряйте в якійсь ємності з водою, щоб ви бачили презентацію. Тому що якщо вона спливе просто і буде плавати як зіхрів, то, звичайно, можливо теоретично зловити рибу, але точно набагато менше, ніж якщо ви її опустите, поставите на дно, навіть якщо вона не буде плавати, а просто лежати, вона все одно має набагато більше шансів зловити, коли вона там біля стіку чи біля методу, ніж воно плаває в товщі води, бо вам було трошечки лінь перевірити плавучість.
Все, переходимо до корму.
Ну що, перейдемо тепер до нашого корму, яким ми годуємо, щоб приманити рибу, яка в нас буде клювати. Ось це, чим ми годуємо і чим ми виграємо змагання.
В нас є пелець, це фактично оце все, є конопля, тигровий горіх і пилячі бойли. Пелець в нас є в трьох фракціях: дрібна, середня і велика. Чому ми так зробили? Коли ви бачите взагалі вибір пельцю, він є від двох міліметрів до двадцяти. І там є дуже багато градацій. І коли рибак сидить і думає, яку ж, яку ж йому фракцію вибрати, це дуже складно, тому що можна шість, можна чотири з половиною, можна вісім. Тому ми вирішили просто спростити життя рибакам, зробити три тільки фракції, а кожна з них вже буде мати е, градацію там від і до по е, діаметру е, кожної палети. Тому в нас є просто менші розміри, середні розміри і великі розміри.
Взагалі, чому в нас така ідея з'явилася ще? Е, в чому взагалі полягає ідея, щоб сипати різного діаметру пельці і навіть різного по складу, тому що тут всюди є різного складу пельців. Коли ви годуєте, наприклад, зранку, і вам треба приманити рибу. Наприклад, ви закидали там двадцять спомбів, умовно кажу, двадцять спомбів пельцю. І риба не прийшла за годину часу, а ви закидали два міліметри. І він за годину часу може вже повністю розсіятися, і його нема на дні. Риба прийшла за дві години, пальцю вашого нема, фактично ви просто його викинули даремно. Якщо ви закинули, припустимо, трошки більший пелець, а риба прийшла за півгодини, він ще не працює, він не буде приманювати рибу і він рибу не зупинить вас. А якщо ви зробите так, як в нас, закинете від двох, умовно кажучи, до шести міліметрів пелець, то частина його почне працювати відразу, а частина буде працювати через деякий час. Тому ви збільшуєте шанс, що коли риба буде в якомусь певному проміжку після вашого загодування, її все-таки приманити. Це стосується що дрібного, що середнього, що великого. Навіть у нас в великому є кілька часточок дрібного пальця, відносно дрібного. Е, коли риба приходить відразу після вашого загодування, що для вас було неочікувано, але вона прийшла, все-таки вона буде на тому пальцю е, сидіти і харчуватися.
То що ж, тоді коли на який ловити?
Ну, дрібний палець ми завжди сипемо спочатку е, риболовної сесії. Рання весна, літо, тепла, ну, можливо, коли вже дуже гаряча вода, то ми його сипати не будемо, але коли вода не є гаряча, тобто там менше там, двадцяти двох градусів, ми завжди з нього почнемо. Середню фракцію ми використовуємо тоді, коли вода, в принципі, трохи ще холодна, так як зараз, наприклад, але вам треба загодувати на ніч. Дрібний ви не даєте, бо він не постоїть до ранку, а середній може постояти до ранку. Тому при трошки холоднішій воді спокійно можна сипати е, середній, і він постоїть вам кілька годин, навіть до ранку може достояти. Ну, а велику фракцію це вже на теплу воду, е, навіть на гарячу воду. Ним ми ніколи не починаємо змагання чи звичайну риболовлю, це вже більше по ходу, коли вже є клювання, або коли треба загодувати на ніч. Загалом пелець є в нас в двох фасуваннях, це є чотири кілограми і дев'ятсот грам. Гаразд, з пальцем закінчили, переходимо далі до коноплі.
Тигровий горіх і коноплю можна купити консервовану в банці, але ми є прихильниками свіжого, тому що ми знаємо, що це набагато краще і швидше приманює рибу. Рибі це набагато більше подобається, коли воно свіженьке, коли воно щойно зварене, часом навіть ще тепле. І ми це зазвичай варимо прямо на озері. Останнім часом ми почали досить багато використовувати коноплі. Вона дуже добре працює з нашого досвіду, вона дуже добре заманює рибу. Навіть якщо її просто взяти, кинути в воду, зразу видно, яка починається муть, яка пляма, як воно гарно починає давати сигнал рибі. І тому ми почали її використовувати.
Часто запитують, як приготувати коноплю. Просто берете е, баняк, накидаєте в нього е, коноплі, Заливаєте воду з озера, воно має закипіти, далі воно має покипіти орієнтовно там хвилин сорок. Ну, це дуже відносно, бо це залежить від того, який вогонь під, під нею. Вам треба, щоб просто, умовно кажучи, п'ятдесят відсотків зерняток розкрилися і стали такими білими. Коли отаке вже біле вилазить з зернятка коноплі, значить вона готова.
І тепер про тигровий горіх. Тигровий горіх ми минулий сезон, бували такі змагання, що ми ловили тільки на тигровий горіх, тобто тільки ним загодовували. Амур його просто обожнює. Скільки би його не сипали, якщо у вас заходить на точку амур, то будьте впевнені, що за дуже короткий період часу там вже нічого не буде. Це тигровий горіх, преміум тигровий горіх з Іспанії. Він дуже солодкий, дуже смачний, хорошої фракції, достатньо великий.
Він дуже легкий в приготуванні. Так само закидаєте його в баняк, заливаєте водою, він закипає. І в мене просто є звичка на годиннику ставити півтора години часу, він півтора часу, півтора години часу кипить, я виключаю і ми ним відразу працюємо. Ми ніколи не стараємося добиватись отої густини, щоб він такий був в'язкий, частково там докис, перекис, ото, в тому ніколи не бавимося. Ми його зварили, півтора години він покипів і все, ми готові вже ним працювати, ми вже його кидаємо. Інколи його треба покришити на меншу фракцію, це коли риба не активна або ви тільки починаєте змагання, але хочете починати з горіхом. Тому ми його е, просто кришимо на менші шматочки і кидаємо. А з часом підкидаємо вже навіть цілий, без питань. Для амуру це просто бомбезний варіант.
Значить, фасування дев'ятсот грам, дев'ятсот грам, три кілограми, чотири кілограми.
З зерновими закінчили і переходимо до нашого останнього корму, який не є в нас представлений в нашому асортименті, але фактично він є. Це є пилячий бойл. Ми його не давали в каталог, тому що далеко не всі користуються пилячим бойлом. Але якщо у вас є такий запит, ви можете написати і ви можете його придбати в нас. Це дуже якісний пилячий бойл спортивної серії з максимально якісними е, інгредієнтами, тому що ми, ми, ми спортсмени, виступаємо на змаганнях, нам потрібно максимально все якісне. Тому він е, складається з максимально якісних інгредієнтів. Це є крильовий пилячий бойл двадцять четвертого розміру. Ми ним працюємо тільки тоді, коли треба підготувати вночі нашу точку. Того всього ми не можемо сипнути, бо спомб заборонений. Ми працюємо коброю. Або інколи є в нас такі певні думки, є стратегії, там сидимо, думаємо і вирішуємо якусь свою точку запилити. Тобто кинути туди кілька, е, кілька кульок е, пилячого бойла або спомбом, або коброю, для того, щоб в нашому свімі був, був, був такий пил і він е, дуже гарно приманює рибу. Але це по ситуації, ми робимо це не кожного разу, інколи, інколи воно спрацьовує дуже добре. От з пилячим бойлом ми закінчили. І ще вам скажу, то, чого тут немає, це є варений бойл. Ми ним працюємо, ми ним користуємося. Але, якщо чесно, ми ще цього року не використовували його, тому що це вже більше під літо, і ми його не готували під продаж. Якщо у вас є запит, можете нам теж написати, ми про це подумаємо, але фактично ми користуємося самі вареним бойлом.
Ми ним користуємося більше на великих озерах, наприклад, на Прилбичах.
І
На Прилбичі без вареного бойлу ми переважно навіть не їздимо.
там, там. На Торфяній долині ми вареним бойлом не користуємося. Хоча, може, і... Хоча возимо з собою, <laughs> возимо з собою, але
Возим, возим завжди, так.
про наш корм ми розповіли все, що ми хотіли. Можливо, щось вас цікавить, у вас є якісь уточнюючі запитання. Напишіть нам для цього в Вайбері, уточнити це, або в Інстаграмі. Загалом ще часто люди запитують, чи наш корм є в магазинах. Е, дуже багато запитів.
У нас є, у нас є дуже багато таких запитів, насправді.
Е, поки що ми знаходимося в перемовинах і в контактах з багатьма магазинами. І з часом наш корм з'явиться, я думаю, ще в багатьох містах, містечках, можливо, навіть в селищах. Але
Якщо ви, до речі, магазин, можете нам написати, з нами теж домовитися.
там. А є один магазин, в якому вже можна придбати частину нашого корму.
Частину нашого корму.
Це є магазин Карпенко, він знаходиться на Левандівці, Широка вісімдесят вісім. Якщо ви справді бажаєте потримати в руках продукт, понюхати його, подивитися і після того прийняти рішення, чи купувати, тоді можете завітати в їхній магазин. Там є весь асортимент насадок, стік метод міксів, ви можете там з ним ознайомитися. Все, тоді з кормом ми завершуємо і нагадуємо вам за розіграш. Розіграш дев'яти банок насадок. Вам треба підписатися на наш канал, написати коментар, бажано змістовний, на який ми захочемо вам щось відповісти, можливо, ви щось хочете запитати, і лайкнути це відео. Тоді ви приймаєте участь в цьому розіграші і у вас є прекрасний шанс виграти дев'ять баночок насадок. А також нагадую за наш розіграш в інстаграмі. Якщо він вас цікавить, підписуйтеся і приймайте участь. До речі, там розіграші у нас відбуваються регулярно. Кожних два тижні приблизно ми запускаємо новий розіграш. І в нас дуже багато переможців.
Ми от нещодавно розіграли вудочку. Переможець був дуже щасливий і задоволений отримати вудочку.
Так.
Насправді дуже класну вудочку, ми самі на таку ловимо.
Переможець Хмельницького отримав дуже класний презент. Тепер буде мати додаткову палку для ловлі коропа. В кінці цього тижня ми їдемо на змагання, ми будемо виступати на Торфяній долині знову командою. Стежте за нами. До речі, ми цього разу будемо дуже багато інформації постити майже в реальному часі. Ми будемо заливати дуже багато сторісів в нашому інстаграмі CharStudio Fishing.
І ви можете мати більше інформації, що відбувається на турнірі, ще до офіційних протоколів.
Так, ми будемо показувати, яку ми зловили рибу, які в нас є настрої, що роблять сусіди. Грубо кажучи, буде багато цікавої інформації. Тому, тому підписуйтесь на інстаграм. Все, всім па-па, скоро побачимося знову.